Ось і розпочався довгоочікуваний сезон хурми, тому я хочу запропонувати десерт саме з цього інгредієнта. Давайте готувати! Візьмемо дві спілі та гарні хурми. Вершечок обережно зрізаємо, а також серединку цього інгредієнта виймаємо, щоб була ось така невеличка ямка. Для цього процесу можна скористатися ножем або звичайною ложкою. Ось такий результат у мене вийшов. Тепер змащуємо серединку хурми шоколадним сиропом. Я обрала сироп темного шоколаду і вам рекомендую, тому що саме темний шоколад буде добре відтіняти дану страву. Тепер додаємо одну десертну ложку варення або можна додати джем. І зверху додаємо кубик сиру. Його легенько придавлюємо виделкою та змащуємо по всій верхній частині хурми. Далі зверху додаємо десертну ложку сметани. І потім притрушуємо сметану невеликою кількістю цукру. Викладаємо десерт в форму і відправляємо його в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин.